Вітаю, друзі! Якщо у вас працюють дистанційники або надомники, тоді вам варто звернути увагу на важливі зміни у правилах їх роботи. Про що це я? Давайте розбиратися разом! Друзі, лайк і підписка – це всього пару кліків, а для нас величезна мотивація ділитися ще більше корисною інформацією. І поки ви все це робите, у мене для вас є ще одна крута порада. Якщо хочете бути в курсі всіх бухгалтерських та кадрових змін, мати доступ до аналітики, експертних порад і зразків документів, вам точно стане в пригоді Factor Pro. Це єдиний доступ одразу до трьох сайтів – iFactor точка ю а, бухгалтер дев'ять один один крапка ком та бухгалтер крапка ком крапка ю а. Тож, якщо ви хочете завжди мати під рукою актуальну інформацію, Factor Pro – це саме те, що вам потрібно. двадцять сьомого березня двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила закон, що регулює питання організації надомної та дистанційної роботи. Одразу скажу, він ще не набрав чинності і лише знаходиться на підписі у президента. Але як тільки він його підпише, він швидко набере чинності, а саме з дня наступного за днем опублікування. Тож підготуватися потрібно заздалегідь. Одразу скажу, цей законопроект містить дві важливі зміни. Перша – це направлення у відрядження працівників, які працюють вдома або дистанційно. Зараз відправляти у відрядження надомників і дистанційників є справжнім юридичним ребусом, адже у статтях шістдесят прим один і шістдесят прим два Кодексу законів про працю про це взагалі не згадується. Ну, це, звісно, не означає, що їх не можна туди відправляти, але питань на практиці виникало багато. Що ж зміниться після набрання чинності цим законом? Це питання буде більш унормовано. Тобто буде прописано, що правила відряджень для віддалених працівників мають бути чітко зазначені в трудовому договорі. Крім того, дистанційник за необхідності направити його у відрядження буде зобов'язаний повідомити роботодавця про своє місце знаходження будь-яким зручним способом, у тому числі з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Така норма з'явиться у статті шістдесят прим два Кодексу законів про працю. Чому це важливо? На відміну від надомників, у дистанційників робоче місце не закріплене, і вони можуть змінювати його без погодження із роботодавцем. Але для оформлення відрядження потрібно знати, звідки працівник виїжджає та куди повертається.
Тепер це стане обов'язковою частиною процедури. Також передбачено, що пункт відправлення та повернення з відрядження визначає роботодавець за домовленістю з працівником. Це узгоджується під час планування поїздки та зазначається у наказі або ж розпорядженні про відрядження. Тож, якщо ви цього ще не зробили, рекомендуємо вже зараз підготувати зміни до трудових договорів про дистанційну надомну роботу, а також за необхідності до положення про службове відрядження. Тоді у день набрання чинності змінами ви оперативно зможете їх підписати, затвердити і працювати далі з урахуванням нових вимог законодавства. І друга зміна, яку принесе цей законопроект, стосуватиметься батьків, чиї діти навчаються дистанційно. Ну, щоправда, якщо бути відвертою, то це особливо на ситуацію не вплине. Тож, що ж пропонується? Буде прописано, що за погодженням із роботодавцем працівник зможе працювати на умовах надомної або ж дистанційної роботи на період навчання його дитини віком до чотирнадцяти років у закладі загальної середньої освіти за дистанційною формою, відповідно до наказу або розпорядження керівника такого закладу. Звідси висновок. По-перше, йдеться лише про навчання в закладах загальної середньої освіти. На жаль, про батьків дітей дошкільного віку, які через бойові дії не можуть відвідувати заклади дошкільної освіти, законодавці забули. По-друге, дистанційна форма здобуття освіти в конкретному закладі освіти має бути встановлена наказом або ж розпорядженням керівника цього закладу. І по-третє, встановлено обмеження за віком дитини до чотирнадцяти років. Але найголовніше, робота вдома або дистанційна може встановлюватися виключно за погодженням із роботодавцем. Тож не факт, що роботодавець на це погодиться. А самостійно, без погодження з роботодавцем, перейти на надомну або дистанційну роботу працівник не матиме права. Саме тому я й сказала, що тут особливих змін не слід чекати, адже і наразі перехід на дистанційну або ж надомну роботу вимагає не тільки бажання працівника, але й погодження від роботодавця. І це незалежно від того, чи має цей працівник дітей, скільки їм років і де вони навчаються. Звісно, якщо виконання посадових обов'язків дистанційно або ж вдома, ну, в принципі, можливе. Тож маємо те, що маємо. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!